В Європі зараз е, розробляються, не дискутуються, а розробляються плани, як закрити цю проблему, посиливши оцей перешийок, який є е, через Литву, по кордону між Литвою і Польщею до Калінінграда. Тому що насправді це слабке місце в системі е, західної безпеки. В тому числі є ще декілька варіантів можливого удару з території Білорусі е, по Польщі, а також по Балтійських державах з виходом на острів Ханко для того, щоб фактично взяти під контроль всю Балтику. Я не є фахівцем воєнної тактики і стратегії, але про це дуже багато пишуть, говорять. Це є предметом обговорення на різних дипломатичних раутах стосовно того, щоб знайти механізм.